Долучаємо до розмови Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава, вітаю студію.
Пане Андрію, ми маємо цю інформацію ще з вчорашнього дня, вона і в польських ЗМІ теж висвітлена. Ходить про бойових фермерів. Вони Шегині перекрили з криками «ми це будемо робити до 3 лютого». Уряд Туска каже, що пробує достукатися до них, веде перемовини, але блокада є, навіть вони розказали формулу, 3 тіри на годину і так далі, і все інше. Як вашими очима виглядає оце посилення блокади з польського боку?
Ну, хочу нагадати, що напрямок пункту пропуску Шегині-Медика, він був свого часу розблокований з 24 грудня, і ми бачили інтенсивність руху вантажівок по цьому напрямку, як в бік України, так і в бік Польщі. Фактично понад 500 вантажних транспортних засобів щоденно перетинало тут кордон. Ну а вчора на вечір від польських прикордонників ми отримали спочатку попереднє повідомлення про те, що від сьогодні з 9 години може поновитися блокування. І, власне, ближче до 10 години дня вони вчергове поінформували про те, що з 9 години ранку блокада на напрямку пункту пропуску Медика, що з українського боку Шегині, яка відбувається на території Польщі на певній віддаленості, вона розпочалася, через що, власне, і ускладнений рух для вантажних транспортних засобів. Про ту кількість, яку обіцяють пропускати, звісно, нам також доводили таку інформацію, але ми в постійному контакті з польськими прикордонниками для того, щоб вже більш детально розуміти, чи дійсно і яка кількість буде пропускатися вантажних транспортних засобів і в який бік, чи це буде виключно блокування на напрямку виїзду з України або в'їзду в напрямку України, які категорії пропускатимуться вантажів, можливо, якісь не блокуватимуть, тому більш предметно про це зможемо говорити трошки згодом, коли будемо вже реально бачити категорії вантажних транспортних засобів і їх кількість, яка буде прибувати з території Польщі в український пункт пропуску.
А чи відомо вам про якісь, можливо, дії, якісь домовленості, спроби домовленостей з української сторони і з польською стороною? Я говорю зараз про тих, хто може про таке домовлятися, про депутатів, про уряд, можливо, навіть на рівні президентів, зрештою.
Уряд, в першу чергу.
От, Чи були якісь такі спроби домовитися про припинення оцього блокування?
Ну, Міністерство інфраструктури України постійно веде діалог з польською стороною для того, щоб розблокувати і не допускати подальших блокувань, які відбуваються на території Польщі. Бо нагадаю, що окрім Шегинь, ми маємо ще три напрямки, де блокування відбувається і зараз, і раніше. Це напрямки пунктів пропуску Рава-Руська Хребенне, Ягодин, Дорохуськ і Краківець Корчова. Але можу зазначити, що Міністерство інфраструктури в постійному діалозі з представниками польської влади для того, щоб якомога швидше вирішити це питання, і завжди обговорюються всі можливі пункти, які б вдалося досягти, впровадити для того, щоб такі блокування на території Польщі вони припинилися.
Дякуємо вам, пане Андрію, за оперативну інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.